Ваша дитина теж має так багато ляльок, але зовсім ними не грається, а може, навіть сидить весь час в телефоні. Що ж робити з цими ляльками? Можемо їх відправити в справжню школу. Ми з донькою своїми руками зробили ось таку школу. Щось ми знайшли у своїх речах, щось докупили, а щось зробили самі. Наприклад, указка вчителя – це звичайна паличка для зубів. Дошку ми купили, портрет Лесі Українки вирізали зі звичайного шкільного зошита, рамку зробили з картону, а стрічку таку знайшли у звичайному магазині фурнітури. Замість стільчиків ми використали баночки для крему, наприклад, або ж коробки, які продаються з ляльками LOL. Зошити для ляльок ми зробили за допомогою степлера і картона і використовували ось такі залишки від олівців. Для учительського столу ми взяли кришку від коробки подарункової і приклеїли до неї ось таку коробку з цукерок, щоб стіл був такий стійкий, надійний. Парти для учнів ми зробили з картону і фоамірану. У наступному своєму відео я докладно розкажу, як зробити таку парту для учнів.